В ефірі інформаційна програма «День за днем». В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілії Савицької. Вітаємо вас і дивіться у програмі. Перший випадок грипу зафіксували в Кіровоградській області. Дівчинка з Кропивницького захворіла на вірус грипу А H3N2 Сингапур. Нові рахунки, тарифи колишні. Мешканці приватних будинків Кропивницького отримали платіжки з новими розрахунковими рахунками за вивіз сміття. Колядки лунали в обласній дитячій лікарні та психоневрологічному інтернаті. Передріздвяну акцію влаштували в Кропивницькому. Далі докладніше ці та інші новини. Перший випадок грипу зафіксували в Кіровоградській області. Про це день за днем повідомила заступниця директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук.
На грип захворіла шестирічна дівчинка із міста Кропивницького, яка звернулася до закладу охорони здоров'я. Був встановлений діагноз – гостра респіраторна вірусна інфекція, тяжка форма, дитинка госпіталізована. І методом полімеразно-ланцюгової реакції у вірусологічній лабораторії обласного лабораторного центру отримано позитивний матеріал. Із носоглоткового змиву дитини отримано результат – вірус грипу А H3N2 Сінгапур. Дитинка знаходиться у медичному закладі, отримує відповідне лікування. Єдиним надійним захистом проти грипу є своєчасна імунізація в передепідемічний сезон від грипу. Ця дитина проти грипу не була вакцинована.
За словами Надії Оперчук, з 2 жовтня від початку епідсезону в області проти грипу вакцинували майже 4 тисячі людей. З них 1000 дітей і 1500 медичних працівників. Шестеро кандидатів у президента України подали свої документи на реєстрацію на Кіровоградщині. Про це новинам розповіла координаторка громадської мережі «Опора» у Кіровоградській області Зоя Лебідь.
На ранок 4 січня документи на реєстрацію в кандидата у президенти подало 6 осіб громадян України. І з того моменту, коли їх зареєструє ЦВК, вони зможуть займатися передвиборчою агітацією. На даний момент найбільш поширеними такими явищами дочасної агітації є друк матеріалів про кандидатів в газетах. Чим це недобре, так би мовити? Тим, що ці матеріали немає жодної можливості проконтролювати ні Центральна виборча комісія, ні НАЗК, ні правоохоронні органи. Це є такою негативною практикою, в українських реаліях.
Нагадаємо, 31 грудня в Україні розпочалася передвиборча кампанія. Вона триватиме 90 днів. Вимоги до кандидатів передбачають досягнення ними 35-річного віку та опанування державної мови. Також кожному з кандидатів на пост президента країни належить проживати в Україні протягом останніх 10 років до дня виборів. Відповідно до Конституції і закону України, вибори президента країни повинні відбутися 31 березня 2019 року. Мешканці приватних будинків Кропивницького отримали платіжки із новими розрахунковими рахунками за вивіз сміття. Цю послугу надає підприємство «Екостайл». Чи змінився тариф за вивіз відходів та що робити мешканцям, які заплатили за послугу на старий рахунок, розповість Олександр Сметанко.
Це Світлана Харламова та Павліна Плис. Вони мешкають у мікрорайоні Лелеківка. Жінки отримали ось такі платіжки для оплати за вивіз сміття від «Екостайлу».
Приходили на Лелеківку вже розрахунки. Ну, для мене такого, щоб сказати, щоб щось помінялось, нічого не помінялося. Ще тариф помінявся півроку, був по 12 з копійками, став 15.
Якість обслуговування мене влаштовує, ну, але взимку це нереально. За мусор таке, за сміття платити таку суму грошей. Я думаю, що треба, щоб було літній тариф і зимовий тариф.
Чому?
Ну, тому що взимку у нас сміття в основному в кожного немає скільки. Ну, це ми можемо викинути, думаю, це в мене сім'я з 4 чоловік, то, ну, 2 рази в місяць ми викидаємо сміття.
З чим пов'язані зміни особових рахунків людей, телефоном у зв'язку із хворобою пояснює заступниця директора підприємства «Екостайл» Тетяна Мартовіцька.
Для мешканців приватного сектору вартості надання послуг нічого не змінилося, змінилися лише особові рахунки. Це було зумовлено тим, що ми уніфікували базу особових рахунків, щоб не було подвоєння особових рахунків, і мешканцям надані їх нові особові рахунки. Але якщо мешканці сплатили за вивезення сміття по старим рахункам, це нічого страшного, їх кошти будуть зараховані на їх адресу та за їхніми прізвищами.
Проблем з оплатою нових рахунків не виникло, говорить Світлана Харламова.
Єдине, що не влаштовує, що літом, коли в нас дуже багато сміття, зимою у нас небагато, а літом багато сміття, вони нам приганяють маленьку машину, маленьку. І поки вони зберуть на початку десь там Лелеківки, до нас вже доходять, то вже у нас сміття до часу, до двох збирають, то собаки розносять страшне, звісно. А так не можу сказати, що вони погано їздять чи там щось. Ні, вони справно їздять раз в неділю, практично в одне й те саме время.
Це стабільно, стабільно. Ну, там буває, ще взимку в 9 годин на нашій вулиці, хоча вони приїжджають з нижчої вулиці, це там 8 вулиць вони об'їжджають, у нас у 9 ранку. А літом, звісно, вони можуть і в 8 бути вечора.
Можуть маленьку машину прислати нам, тому що там уже поламатися. Ну, вивоз сміття у нас стабільно. Ну, допустим, я роботою цієї фірми я задовільна, але взимку треба трошки переглянути тарифи.
Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем.
Різдвяні колядки лунали в обласній дитячій лікарні та психоневрологічному інтернаті у Кропивницькому. Пацієнтам роздавали подарунки та бажали здоров'я. Хто влаштував передріздвяну акцію та як вітали, детальніше розповість Дмитро Лісовський.
Ось так о 9 ранку вітали з Різдвом пацієнтів психоневрологічного інтернату. Акцію організували учасники благодійного фонду «Ти не один». Послухати пісні прийшли 80 мешканців інтернату та працівники. Їм дарували листівки і солодощі. Концерт тривав півгодини. Прийти на нього змогли не всі, каже директор інтернату.
Привітання по всім корпусам підуть, рознесуть подарки. Люди, які в нас є лежачі, не можуть прийти на концерт. До їх приходять, вітають і ставлять концерти в корпусі.
Другою у маршруті акції є дитяча обласна лікарня. Тут привітає з Різдвом 80 дітей з 4 відділень.
Хоче Христос народитись у серцях, щоб спасіння дати вічність дарувати, Христос народився.
Так вітали пацієнтів та працівників пульмонологічного відділення, співали в коридорі.
Христос народився, Христос народився, Христос народився, слава йому.
Після концерту дітям роздали подарунки.
Відколи тут ми лежимо часто, ще нас ніхто не привітав так красиво. Дітям сподобалося, гарні ось подаруночки дали дітям.
Сьогодні ми зібрали 200 листівок ручної роботи, також подарунки, їх більше 300, солодкі подарунки, які в нас кілограм 50, і різна канцелярія.
Передріздвяна акція в дитячій лікарні тривала 3 години. Дмитро Лісовський, День за днем.
44 стипендії отримуватимуть цьогоріч спортсмени Кіровоградської області. Рішення про це було прийнято на засіданні обласної комісії з відбору претендентів на призначення стипендій. Право на їх отримання мають переможці та призери олімпійських, юнацьких, олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських ігор, всесвітніх універсіад, чемпіонатів світу, Європи та України.
У цьому році стипендіатами стали 20 спортсменів бейсбольної команди «Біотехком КНТУ», яка торік 23-й раз завоювала титул чемпіонів України. Серед тих, хто щомісяця отримуватиме фінансову підтримку, 12 кропивницьких спортсменів з порушеннями слуху та опорно-рухового апарату. Вони минулоріч здобули перемоги і призові місця на чемпіонатах Європи та України. Про це новинам розповіла заступниця начальника обласного управління спорту Уляна Соколенко.
Ці стипендії були започатковані з 2013 року. Це був перший крок для того, щоб простимулювати фінансово і промотивувати фінансово наших спортсменів, для того, щоб вони не виїздили в інші області і не виступали під прапорами інших областей. В місяць за рахунок обласного бюджету це буде біля 20 тисяч видатки складуть на забезпечення всіх стипендіатів. І в рік це майже 236 тисяч коштів з обласного бюджету. Сьогодні ми розглядаємо про нові вимоги для стипендіатів і, ймовірно, в цьому році, можливо, навіть в першій половині року ми винесемо проєкт рішення на сесію обласної ради з новими вимогами для того, щоб ці суми трошки збільшити і, можливо, десь змінити вимоги.
В першу чергу це за чемпіонат України, ну, тому що це наша головна мета – виграти чемпіонат України, Кубок України. Ну, звісно ж, європейські турніри – це також дуже важливо, але перш за все потрібно виграти наш український чемпіонат. Виграти всі змагання, в яких ми будемо участвувати, брати участь. І я вважаю, що ми це можемо зробити, тому що команда зараз у дуже гарному складі, у гарній формі, тому будемо старатися, щоб досягти як найбільш високих вершин.
Ви дивились інформаційну програму «День за днем». Дякуємо вам за увагу і бажаємо побільше приємних новин. До зустрічі завтра. Чекайте на нас в ефірі.